Вечір добрий, вечір святий. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу. Святий вечір, добрий вечір.
Ми йдем довго і звідаля, щоб сповістити таємницю. Народилося маля не в палацах, не в світлицях, не в хоромах між панів, а у полі, у яскині. Народилось, щоб зрадів весь нарід в Україні.
Агов, агов, хлопці, небо загорілось. Що ж воно за сяйво? Що воно за спів? Де наша отара? Чи мені наснилось? Аж відняло мову, аж бракує слів.
Пустіть наші вівці і гасіть багаття. Треба заховатись, треба утекти. Мабуть, іде пожежа чи якесь прокляття. Що ж це за примара? Господи, прости.
Не пожежа, не примара, це, здається, ангел хмара.
Ангел.
Вам же нічого боятись. Просто вірте в Божу святість. Це не небо загорілось. Божий син родився днес. Поспішайте за звіздою з молитвами і з колядою, і нехай весь світ почує, що свята зоря віщує. В Вифлеємі, у яскині, Божий син родився нині.
Ой, металася княжа корона.
Чи є в державі такая жона, такая жона, як наша паня, як наша паня, вельможна краля, такая жона, Як наша паня, як наша паня, вельможна краля.
Ту радочку за колядочку.
Жених приймати, обдарувати, а третю раду за її чада, як їх зрушати і научати, а третю раду за її чада, як їх зрушати і научати, і научати.
Ти дивися, прилетіло, прямо із неба, прям на крилах. Тими крыльями махает, так і біле, ще й літає. І кричить, що світ змінився, где-то кто-то народився. Про якусь звезду віщало, видно, що і з неба впало. Будь то было бы поверье, так казало чудо в перьях, что родится царь небесный и нарід тогда воскресне. Надо к Ироду мчать швидко, чтоб узнал он все от свитка, чтоб примчал он с беркутями в царский храм межи горями.
Стій! Хто йде? Тебе хто кликав у покої до владики?
Я к Ироду!
В нього невідкладні справи по розширенню держави.
Это ж я, Чирт, любимый, я к Ироду, вестью принес.
А, це ти! Знов вісті носиш. Ну, заходь, коли так просиш.
О, великий царь вселенной, я пришел, чтобы откровенно рассказать тебе новину про звезду и про детину. То дитё царям назвали, и несут ей все, что вкрали. В тебе, царь мій, из податків надо навести порядки.
Як царем? Я цар єдиний на весь світ і всю країну. Мій народ, мої закони. Треба ввести заборони. Розігнати, посадити всіх дітей, ну, до 2 літ бити. Я на днях вернуся з Сочі. Їх я бачити не хочу.
Царю Ирод, царь единый, царь прекрасный и великий, может через катакимбу заложить в тій стайні бимбу.
Мені все одно мотом. Хочеш бомбу, хочеш йолку.
Будет зроблено все точно, подлеців накажем срочно. Беркут, слышав царську волю, отискать дитину в полю, удалить врагів народа, всіх дітім, яким 2 года. Царю Ірод, цар великий, тут тобі якісь владики, кажуть, йдуть царя вітати, щось йому піддарувати.
Несуть взятку. Це чудово, їх прийму обов'язково. Я ж як батя для народу. Я за мир і за свободу.
В неділю рано
Сонце сходило, сади вишневі розвеселило, саду вишневі цвіток біленький, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми, коляднички, чесно вважаймо, українську мову хресно співаймо, а Ісус Христос голос почує, щастя, здоров'я нам подарує.
Я йду до немовляти, заходу дари віддати, від людей своїх вклонитись і за Спаса помолитись.
Я з земель, що над Дніпром, йду із миром і добром, несу царю гостинці від центральних українців.
За зорею ми йдемо до містечка Вифлеєм, до Спасителя народу я несу дари зі сходу.
Що ж, щасливої дороги. Я ж, на жаль, не маю змоги подарунки передати для малого немовляти. Навіть цар і його рідні живуть зараз дуже бідно.
Кровосиси, отпустите! Что вы от меня хотите?
Що ми хочемо? З нас вже досить! Ви вже обнагліли зовсім! Дітей бити серед ночі через йолку! Дивись в очі!
Зачем же вы украли у детей кусочек счастья? У детей из разных регионов и областей! Зачем бросали в беркут яйцами и галавєшки?
І галавєшки?
Досить, Іроде лукавий. Знаєм всі твої безправи. А у нас сьогодні свято. Не дамо його псувати.
Я аплодую вашому святу.
Всю країну обікрали, і невже вам досі мало? Вимітайся геть з країни і більше не чіпай дітей. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Слава Богу, добрі люди! Нехай зла в душі не буде. Бог родився, нові закони. Це вночі звістили дзвони. Не лякайтесь, не журіться, колядуйте, усміхніться. Пам'ятайте, вам на радість Бог свою дарує святість.
Господаронька, нова світлонька. Славен єси наш милий Боже, на небесі. Нова світлонька, нові столи.
Славен єси наш милий Боже, на небеси. А на тих столах три свічки горить. Славен єси наш милий Боже, на небеси. Три свічки горить, три гостки сидить. Славен єси наш милий Боже, на небеси. Перший гостенько, ясне соненько. Славен єси наш милий Боже, на небеси. Другий гостенько, то місяченько.
Да, тут так красиво.
Славен єси наш милий Боже, на небеси. Третій гостенько, дрібний дощенько. Славен єси наш милий Боже, на небеси. Господар прийде, тося врадує. Славен єси наш милий Боже, на небеси. Тося врадує, Богу дякує. Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Дай вам Боже в мирі жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже, многі літа.
Дай вам Боже!
Дай вам Бог сповна любові, в кожній справі, в кожнім слові, зміни тільки на хороше, повні клуні.
Дай вам Боже!
Дай Бог радості і втіхи, щастя й жартів повні жмень.
Дай вам Боже! Дай вам Боже! Будьте здорові, ми вже йдемо, вам за коляду дякуємо. Дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христос рождає!
Славімо його!